Виконуємо номер сто дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку дев'ять крапка двадцять шість у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Укажіть паралельні прямі, якщо кут один дорівнює сто двадцять один градус, кут два шістдесят градусів, кут три також шістдесят градусів. Приступаємо до виконання. Розглянемо прямі А і Б. Для прямих А і Б кути один і два є внутрішніми односторонніми. Запишемо. Кут один і кут два є внутрішніми односторонніми для прямих А і Б січної М. Знайдемо їх суму. Кут один додати кут два. сто двадцять один градус додати шістдесят градусів. Отримаємо сто вісімдесят один градус. Отже, прямі А і Б не будуть паралельними, прямі А і Б перетинаються. Далі, тепер Б і С беремо прямі. Для прямих Б і С кути два і три є відповідними. Кут два і кут три є відповідними кутами для прямих Б і С та січної М. Відповідні кути мають бути рівні. Кут два у нас шістдесят градусів, а кут три у нас, ой, я умову неправильно записала, там теж шістдесят, то з попереднього номера. шістдесят також шістдесят градусів. Отже, робимо висновок, кут два дорівнює куту три. Отже, за ознакою паралельності прямих Б паралельно до С. І тепер А і С прямі розглядаємо. Кути один і три також є внутрішніми односторонніми. Кут один і кут три є внутрішніми односторонніми кутами для прямих А і С січної М. Сума односторонніх кутів має дорівнювати сто вісімдесят градусів, тоді прямі будуть паралельні. Знайдемо суму кутів один і три. Кут один на сто двадцять один градус, а кут три шістдесят градусів. Додамо, отримаємо сто вісімдесят один градус. Отже, прямі А і С не є паралельними, вони перетинаються. Перетинаються. І записуємо відповідь. Паралельним у нас будуть тільки Б і С. Номер сто дев'яносто три із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.